Всім привіт! Компанія AUTOFOCUS. У нас є нове надходження. Це ось такий ось трьохлітровий дизельний GL 2014 року. Автомобіль у нас офіційний, цілий, в дуже гарному технічному стані. Автомобіль у нас з білим салоном, з безключовим доступом. Ось такий гарнющий вигляд у нас має салон з дерев'яною вставкою, з люком, біла стеля. Ось такий гарний у нас вигляд має передній ряд. Повні електрорегулювання з пам'ятями передніх сидінь, повний електропакет, електрозеркала, електровідкриття багажника, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультимедійне кермо з деревом. Ось такий ось гарний у нас дисплей, камера 360, люк працює, не тече, все дуже гарно. Ось така приборна у нас панель, 248 тисяч рідного пробігу. Автомобіль в дуже гарному стані, тому приїжджай до нас, компанія AUTOFOCUS, торговий центр Республіка. Приїжджай та купуй цього красення саме у нас.